Створимо інтерактивну таку книгу з віршами за допомогою сервісу StoryJumper. Дуже простий сервіс, єдине, що він англомовний. Я надам вам посилання в роботі на цей сервіс. Спочатку вам треба в ньому зареєструватися. Реєстрація дуже проста, прошу реєструватися з корпоративного аккаунту, щоб я побачила ваше прізвище, ім'я по батькові, що дійсно ви робили цю роботу. І так, ви попадаєте на першу сторінку, і для того, щоб створити книгу з історіями, яку можна буде потім переглядати в онлайні, от є у нас кнопка Create Book. Якщо у вас проблеми з англійською мовою, то краще робити це в Google Chrome, тому що є кнопка перекладання сторінки на ту мову, яку ви вкажете. І так, вам пропонує декілька шаблонів створення книги. Ми обираємо, давайте, порожній шаблон. І будемо створювати повністю свій дизайн. Оце відео, яке показує, як створити книгу, ви можете закрити. І переходимо до створення книги. Внизу ви бачите сторінки вашої книги, які можна видаляти, копіювати, додавати. Ну, звичайно, ми починаємо з першої сторінки, це обкладинка, де нам треба написати назву нашої книги. Це буде у нас сьогодні вірші про звірят. Далі, а нижче ми напишемо, хто автор цієї книги. Ну, якщо це автор, ви знаєте цих віршів, пишете автора. Якщо ви просто їх там самі придумали, тоді пишете своє прізвище, ім'я. Ну, звичайно, тут можна цей шрифт, цей текст змінити колір можна змінити розмір і так далі. Тобто дуже проста панель форматування, ви працюєте вже, це для вас знайомі операції. Так, ну і можна змінити колір фона, ну, можна зробити його, наприклад, зеленим, можна обрати якусь текстуру, ну, ви обираєте, як вам подобається. Отак, наприклад. Зараз я посередині ще, можливо, якусь картинку вставлю. Можна вставити картинку, тут є такі, як герої, да, можна вставити, наприклад, раз про звірят, значить я вставлю, наприклад, цю собаку.
Такого котика. Ну, це я використовую готові вже герої, зображення, але ви можете вставити і свої зображення. Для цього потрібно перейти на, є тут закладка фото, і вставити ті фото, які ви завантажили. І так, ми створили обкладинку, переходимо на другу сторінку, і тут ми давайте напишемо, що це вірші для дітей 3-4 років. Ну, тобто ви тут пишете будь-який коментар, да, який хочете, ви побачите, що це за сторінка. І переходимо вже цей розворіт, це створення вже книги, і нехай у нас буде перший віршик про ведмедика. Я зараз там, де, ну, тут є готові сцени вже, ви бачите, можна використовувати, да, вже готові сцени, які можна використовувати, ви бачите, є декілька варіантів. Вот, але я хочу додати своє фото. Так, ну, наприклад, це буде в мене, нехай таке фото я додам. Я його зроблю як сцена, тобто, щоб воно закривало повністю всю сторіночку книги. Вот. А поряд я теж додам фото якесь, просто як надам як фотографію. От воно буде, збільшу. Ну і на цій сторінці в мене буде вже віршик написаний. Для того, щоб написати віршик, я використовую текст. Тут є різні рамочки, в яких можна написати, або просто текст. Ну, я візьму оцей і буду писати текст в цій рамочці. Так от. Тут в мене буде віршик. Ну, віршик в мене вже я знайшла, я його зараз скопіюю. Це віршик про поросятка. Я його скопіюю і сюди, відповідно, вставлю.
Keep. Так, я збільшу розмір трошки, так, щоб воно було краще видно, бачити, і зроблю от таким чином. Ну, ви як робите, як вам подобається. Так. Далі переходимо на другу сторінку, на другий розворот. От, це розворот от наступний. Наступний у мене віршик про соловейко. Я, наприклад, оберу якусь сцену, мені потрібно знов зробити. Зараз. Ну, нехай це буде ліс. Це буде в мене як сцена. У мене соловейка в лісі. І ще якесь фото додам про солов'я. У мене просто заготовлений віршик про соловейка. Ну, от, наприклад, оцей. І нехай це теж буде як сцена в мене соловейка. Соловійка. Тільки, бачите, я неправильно зробила, треба було перейти на наступну сторінку і зробити тут у нас ліс, а тут у нас буде соловійко. Ну, такий віршик буде про соловійка. Далі. А текст я розміщу знов на такому самому блоці. Але, бачите, тут зовсім не зовсім гарно, тому що закриває. І я видалю цей блок і поставлю його отут. От. Віршик про соловейка в мене буде на цій сторінці. Перенесу. Так, копіюю віршик про соловейко, вставляю кіп і, відповідно, форматую, роблю його краще, ну, більше. Обираю розмір. Так, щоб отак воно виглядає. Ну, форматуєте, як вже ви вважаєте за потрібне. Так, і так далі. Видалимо сторінки непотрібні.
Вот. У вас повинно бути десь 5 розворотів, цього буде достатньо, 5 розворотів. І після цього, коли ви вже заповнили все, ото ваша остання сторінка, остання, тут ви можете написати такий текст, що це створено, ну, наприклад, давайте посередині напишемо, що це створено Одеський педагогічний фаховий коледж в 2022 році. Вот. Ваше прізвище, ім'я, ще раз повторюю, ми побачимо на першій сторінці. Так, і зберігаємо. Після того, як ви все завершили, непотрібні сторінки ви видалили, ми зберігаємо нашу книгу. І подивіться, ми можемо переглянути, що у нас вийшло. І так, це така книга, яку можна переглядати в онлайні. Подивіться, я можу так лістати. От яка у нас гарненька книга вийшла. Подивіться. І так далі буде перелістувати до кінця. Отут у вас повинно бути 5 розворотів. Після цього, ну, звичайно, завантажити ми книгу не можемо, тому що це платне, щоб завантажити її для роздруківки, скажімо, чи ще щось. Ми можемо своєю книгою поділитися. Для цього ми натискаємо «Шари». І для того, щоб поділитися, от є у нас посилання, ви його копіюєте, оце посилання, копіюєте і прикріплюєте мені на перевірку в Google класі. Звертаю увагу, якщо ви хочете переглянути чиєсь посилання, яке вам надіслали, ви можете переглянути його тільки після реєстрації. От я, наприклад, скопіювала, ви прикріплюєте це в Google Class. Ну і, наприклад, я хочу переглянути, подивіться, як я це буду бачити. От як буду бачити я його, цю книгу ще раз. Отаку інтерактивну книгу ми з вами будемо створювати. Чекаю ваші роботи.